Служба безпеки України та Нацполіція затримали російського агента, який 14 вересня вчинив теракт на Житомирщині. У Коростишеві він підірвав саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Внаслідок вибуху загинув 34-річний місцевий житель. Правоохоронці встановили, що виконавцем виявився 31-річний житель Житомира. Російські спецслужби завербували його у телеграм-каналах, обіцяючи швидкий заробіток. Агента затримали по гарячих слідах. Упродовж 8 годин після злочину у нього вилучили телефон із доказами зв'язку з кураторами з РФ. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні теракту. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Працівники ДБР викрили заступника начальника Львівського ТЦК та СП, який не вніс у декларацію дорогі маєтності. Посадовець оформив житловий будинок площею 139 квадратних метрів і земельну ділянку на тещу, але сам жив там з родиною. Вартість цього майна понад 6 мільйонів гривень. Слідчі встановили, що доходи чиновника не відповідають реальній ціні майна. Через це і розпочали перевірку способу життя посадовця. Наразі на будинок і землю накладено арешт. Чиновнику вже оголосили підозру. Йому загрожує до 2 років обмеження волі та заборона обіймати посади до 3 років. Торгував забороненими речовинами та вирощував нарковмісні коноплі. Як встановили правоохоронці, чоловік налагодив схему постачання особливо небезпечних наркотичних речовин на Івано-Франківщині. Він передавав товар довіреному колу осіб під час особистих зустрічей з рук у руки за готівку. Крім того, наркодилер на власному господарстві вирощував коноплі для подальшого виготовлення канабісу. За скоєне чоловіку максимально загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі поліція встановлює можливих спільників та інші злочинні зв'язки. Військовослужбовці розкрадали та продавали пальне військової частини на Київщині. Як встановило слідство, схему розробив начальник однієї зі служб військової частини та долучив до неї ще двох своїх колег.
Начальник служби пально-мастильних матеріалів не тільки завищував норми витрат, але й фіктивно списував пальне на транспортні витрати та генератори. Через це утворились значні надлишки дизельного пального. Інші фігуранти збували ці надлишки наліво.
Таким способом вони продали майже 30 тисяч літрів дизелю. Військовим посадовцям повідомлено про підозру. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Львів'янин, донька якого є особою з другою групою інвалідності, змусив власну доньку укласти фіктивний шлюб з військовозобов'язаним чоловіком. Уклавши новий фіктивний шлюб, він отримав відстрочку від мобілізації на військову службу в умовах воєнного стану. За це батько дівчини отримав винагороду 200 тисяч гривень. Нині ж йому загрожує до 8 років за ґратами.